Народ України, нація українська, вони мають знати свою історію, знати своїх героїв. Ми будемо і надалі підтримувати українську ідентичність через розвиток музеїв, розвиток локальних музеїв, підтримку митців України через інші проекти, привертати увагу до подібних інституцій, до подібних, до подібних заходів, які несуть глибокий сенс українства.
Сьогодні ми в музеї Стуса. Людина колосальної е, сили волі, колосальної здатності до самопожертви. Ну, ви не пам'ятаєте, я знаю, що таке сімдесяті роки. І коли людина в сімдесяті роки е, декларує ось такі принципи, відстоює свої принципи, коли е, людина здатна йти на самопожертву, коли людина може робити такий громадянський подвиг, це колосальна річ, яка і сьогодні всім нам потрібна.
Ми прийняли рішення підтримувати музеї про відомих українців, які зробили для незалежності найбільше. І цьому році ми почали з музею Василя Стуса. Підтримали також, переїдемо скоро в музей Миколи Леонтовича. Ми підтримуємо в цьому році музей В'ячеслава Чорновола на Черкащині і музей Василя Симоненка, що в Черкасах. Також ми в цьому році маємо в намірах допомогти музею трипільської культури, що на Черкащині.
Це розпочалося дуже просто з телефонного дзвіночка. Да? От зателефонувала до мене пані Марина з пані Тетяною, просто запитали, чи можна приїхати до вас у музей на екскурсію. От і під час екскурсії ми йшли і, звичайно, прослухавши екскурсію, після того ми почали розмовляти, і отак у нас закрутилася мова.
У нас це питання було номер один. Ми дуже хотіли, ну, відновити, зробити копію саме цього дивана, от якраз саме і завдячуючи коштам, завдячуючи благодійному фонду, музей має такий безцінний експонат.